Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами заходимо в заключні капітелі нашої граматики. Так, я вас вітаю із завершенням рівня бе один. Перед вами тепер весь плейліст, який називається «Граматика бе один» німецька, так? Будь ласка, звертайте увагу на нього, тому що він весь, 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 весь присвячений рівневі бе один. У нас ще є бе один плюс, який ми теж робили, теж можна дивитися на YouTube. Поїхали, мої хороші. Zusammengesetzte Sätze. Мгм. Складні речення, так? І у нас є ось зв'язка. Головне речення плюс головне речення. І вони зв'язані Konjunktionen denn. Пригадуємо, ми з вами вчили порядок слів в німецькому реченні. І ось сьогодні я виклала на загальний доступ заняття із дітками, як я їх навчаю. Ви бачите, що я їх дресирую уже, щоб вони ось із дев'яти років знали, як будуються речення в німецькому, німецькій мові. Denn притягує хто, потім присудок, ну а потім в нашому випадку вже як обставина способу дії і додаток що. Поїхали. Тож, Мартін їде у відпустку в Альпи, в Альпи взимку, тому що любить кататися на лижах. У нас є ще одна зв'язочка, головне речення плюс головне, і воно ось цей же ж deshalb, моя група шестикласників теж вчить оцей deshalb вчили. Konjunktion Adverb, Konjunktional Adverb, який притягує до себе, на відміну від denn, присудок macht, а вже потім хто і, а потім другорядні члени речення. А як, в якому порядку працюють другорядні члени речення, я вам розповідала на мистецтві побудови німецьких речень. Теж у нас є в плейлісті на YouTube, і ми будемо його продовжувати в лютому на рівні бе два. Записуйтесь на рівень бе два, він буде крутим, там будуть і граматика, і читацькі клуби, і інтеграційні уроки, все буде. Тож, Мартін любить кататися на лижах, тому взимку їздить у відпустку в Альпи. Чудово. Третя зв'язка, перша, друга, ось третя. Підтягну. Коли у нас головне речення плюс підрядне речення. І вони з'єднані weil. Як працює weil? Weil робить схожу ситуацію з denn, але так, він притягує і притягує хто, але в кінець він викидає присудок.
Subjunktion називається. Якщо четверту схемку розглянути, то вона схожа на ось цю, на третю, коли в нас є головне речення плюс підрядне речення, але indirekter Fragesatz – це те, з чим я б'юся, теж з англійцями сьогодні воювала. Непрямі питання. Що таке непряме питання? Це питання, по суті, тому що воно вводиться Fragewort ом, запитальним словом, але порядок слів прямий, як у розповідному реченні. Дивіться, ванна притягне до себе sie підмет, але далі він викине fahren в нашому випадку присудок у кінець. П'ята і заключна, як я бачу на цьому листочку схема, підтягнемо. Hauptsatz плюс Infinitiv із zu. Sie haben vor, Komma, im Urlaub lange Wanderungen zu unternehmen. Ви пригадуєте, ми з вами вчили, коли у нас, у нас був цілий урок по zu інфінітиву і ohne zu конструкції. Подивіться, будь ласка, може бути ще й така зв'язка, головне речення і інфінітив у кінці з zu, zu попереду в даному випадку. Добре, ну подивимося, підсумуємо. Gebrauch, вживання. Поїхали. Так, складно, складні речення складаються із кількох речень. Це можуть бути головні речення або підрядні речення чи інфінітивні конструкції. Підрядні речення та інфінітивні конструкції доповнюють головні речення. Зазвичай вони не можуть стояти самі. Винятки на сторіночках ми вже розглядали. вісімдесят сьомий та сто вісімдесят третій буде речення з нереальним бажанням. Вже не буде, бо було. Так, давайте подивимося, що тут у нас робиться. Hauptsätze – головні речення. Зв'язок у реченні зі сполучниками. Ну, дивіться, ми зробили з вами щойно із denn, розглянули Konjunktion ом, який притягнув до себе підмет і рядишком поруч присудок. І ще в нас є aber, який працює як схожим чином. В даному випадку він є, потім шматок присудка модальне дієслово і arbeiten буде, звісно, через модальне дієслово у кінці. Gebrauch. Дивимося вживання. Сполучники з'єднують два головних речення. Вони стоять між реченнями, їх позиція не може бути змінена. Речення з denn, aber і sondern виділяються комами. Речення з oder і und можуть стояти з комою, а можуть і без. Ось така ситуація. Підтягнемо. Тут У нас табличка якась. Гайда. Табличка засвідчує сполучення односкладних речень. Grund – причина, Kausalangabe – причинне твердження. Martin macht im Winter in den Alpen Urlaub, denn Konjunktion йому, тому що er fährt gern Ski. Gegensatz – це протилежність, заперечення якесь. Я влітку їздив у відпустку, але е, heute fahre ich lieber im Winter weg. Тепер я їжджу взимку. Катрін fährt im August nicht an die Ostsee, на Балтійське море не збирається в серпні, sondern sie bleibt zu Hause. Ліпше лишиться вдома. Хай буде так. Вибір, коли в нас альтернатива. Vielleicht gehen wir am Wochenende wandern oder або, ну і wir arbeiten im Garten. Четверте – це перерахування або доповнення. У січні їдемо до Австрії і доповнюємо, так? Влітку поподорожуємо до Ірландії. Підтягнемо. Übungen же там, ну добре, поїхали. Тут три стрілочки у нас. У другому головному реченні дієслово, яке змінюється, стоїть другим після кон'юнкціону сполучника. Зі сполучником aber ми показуємо протиставлення. І наші речення раніше я їздив влітку у відпустку, а тепер волію поїхати взимку. Можна з aber дати зап... так, застереження, контраргумент. Ми б хотіли полетіти на Мальдіви, але у нас немає грошей. М-м, цікаво. Sondern ліпше або швидше стоїть після заперечення і подає інформацію з першого речення за допомогою протилежного твердження. Коли в обох реченнях об'єкт, підмет, підмет і дієслово є однаковісінькими, друге речення можна стиснути. Виняток речення з denn. Vielleicht, можливо, поїдемо ми в гори або поїдемо на море. Можливо, поїдемо ми в гори або на море. І не треба тащити ось цей wir fahren. Я? Що тут робиться? Вправки по одиничці побудувати речення, по другій вправі текст треба вставити. Послухачка в нас буде denn, aber або sondern. Так, це що таке? Це вже, дайте я теж озвучу, бо бачите, воно коротеньке, і там уже знов таки йдуть якісь Übungen. Так, що це таке? Зв'язки в двоскладних реченнях. Добре, дивимося табличку. Обмеження, заява якась у нас, правила звучать просто, але деяким людям їх важко реалізувати. Окей.
Альтернатива. Лена або їде у відпустку до Іспанії, або лишається вдома. Окей. І останнє перерахування, позитивне додавання. Мартін не тільки добре катається на лижах, а ще й добре вміє плавати. Тож, підсумуємо. Стрілочки наші пішли. У другому головному реченні дієслово, яке змінюється, стоїть на другій позиції після aber oder sondern. Окей. Якщо підмет і дієслово однакові в обох реченнях, друге речення можна скоротити. Лена їде або в Іспанію, або в Грецію. Класно. Лена їде або в Іспанію, або в Грецію. Окей, sie fährt можна викинути, бо це стосується і її. Мартін не тільки добре грає в шахи, а ще й добре грає в теніс. І скорочимо, викинемо це, скоротимо, викинемо це er spielt. Martin spielt nicht nur gut Schach, sondern auch gut Tennis. І Übungen попрацювати із ось цими е, конструкціями. Ми з вами їх всі розбирали на рівні А два. Так, тут те саме побудувати речення за зразком. Послухачка в нас в групі є п'ятдесят сім, зробити вправки по тексту. Чудово. І в що ми виходимо? В, знов-таки, Konjunktionen. Deshalb я вже розповідала, ну, тут щось, щось малесеньке. Мої хороші, ми скоро завершимо рівень бе один. Прекрасно. Хто не на інтеграційному курсі, подумайте, можливо, вам все-таки надо, на, надо, можливо, вам все-таки треба. І, відповідно, ми з вами зустрінемося ще й там. Добре, до завтра, мої хороші, хороших вихідних. Сьогодні сімнадцяте січня, п'ятниця. До зустрічі, мої любі, і побачимося дуже-дуже скоро. До зустрічі. Пока.